Доброго дня, вашій увазі будинок село Віта-Поштова. Сам будинок двісті десять метрів плюс тридцять метрів тераса. Межують сосни, п'ятнадцять соток землі і є ще гараж метрів сімдесят на два авто. Сьогодні буде докладний великий відеоогляд будинку. Спочатку подивимось планування самого будинка, а потім вже підемо зовні, подивимось ділянку. Басейн є на ділянці, гараж, паркомісця. Вхідні двері. Тут місце під шафу, вхідний передпокій, тут кімната є окремо на першому поверсі. Стіни покрашені, є кондиціонери Cooper Hunter. Ось тут басейн, діляночка гарної форми, сосни, панорама, гарне місце розташування, метрів десь, може, під триста від траси Одеської. Санвузол на першому поверсі з душовою, рукомийник, тут є тумба, полиці. Сам будинок побудований з газоблоку, утеплювач є і фасад штукатурка з клінкерною плиткою. Також є термодерево. Тут я вже був, якраз така місце для їдальні, тут де телевізор, сама вітальня, камінна зона і кухня. Ще до кухні там є за нею котельня. Об'ємна кімната, гарний вихід на терасу і самі сосни. Також тепла водяна підлога зроблена і конвектори нижні. В, там, де вікна чи розсувна система, там йдуть конвектори. Камін, давайте покажу вам. Така потужна топка. Гарно обігріває цю кімнату і взагалі перший поверх. Великий холодильник. Є витяжка, Бош, техніка, плита, духова шафа, Panasonic. Тут зроблений осмос, тепловодяна зліва підлога. І давайте подивимося з вами саму котельню. Котельня йде з окремим виходом, фільтрація, ще фільтрація, котел твердопаливний пілетний.
Також де є, це йде інвертор з акумуляторами стоїть. Будинок автономно працює. І сам бойлер, медні труби, мідні, перепрошую, труби. Важливий такий момент, також є електрокотел. Дві свердловини є. В будинку всього йдуть чотири окремі кімнати і одна така прохідна. Тоді вашій увазі ще раз кухня, вітальня. І підемо вже на другий поверх. Нагадаю, на першому поверсі передпокій, давайте швиденько нагадаю все. Передпокій з місцем для шафу, кімната, санвузол, кухня, вітальня з виходом на терасу і також є котельня. Другий поверх. Сходи моноліт, дерево обкладені, стіни покрашені, пофарбовані, а підлога — це натуральне дерево. Давайте почнемо з мастер-спальні. Мастер-спальня ділиться на три зони, навіть чотири, якщо з терасою. Це по плану планували кабінет, це гардеробна, кабінет з гардеробною з виходом на терасу. Така досить гарна тераса є з видом на сосни. І своя кімната. Така прямокутної форми, також вихід на терасу є. І сама кімната. Є кондиціонування Куперхантер, великі стоять кондиціонери. Тут також де кабінет. Також є обов'язково загальний санвузол з ванною кімнатою, вихід на горище. Тут сама ванна, рукомийник, сушка і пральня, сам туалет, зеркало також, вихід на горище і дитяча кімната раз. Тут вид на сосни йдуть симпатичні. Двері, міжкімнатні натуральне дерево. І також ще одна кімната, загалом чотири окремі кімнати. І вид. А так взагалі п'ять і шоста вітальня. п'ять кабінетів, шоста вітальня. І цікавий будинок двісті десять метрів з таким видом на ліс. І зараз ми з вами спустимося сюди, подивимось сама, саму ділянку і будемо закінчувати.
Вашій увазі фасад будинку. Як я казав, штукатурка є по центру, термодерево і це клінкерна плитка фасадна. Мостка зроблена вздовж будинка. Зліва там дві свердловини йдуть. Також вікна гарні, енергоефективні. Під один колір зроблений темний. Така велика тераса, ще раз вам покажу. З видом на з усіх боків на, на ліс. Такий задній двір є, там місце під огород. І подивіться, як виглядає сама ділянка. Ділянка гарної форми, об'ємна. Гараж там, ми ще туди зайдемо з вами. Дивимося його обов'язково. Водовідведення зроблено також. Ось я пройду всю цю ділянку вам з усіх боків покажу. Так, вам буде більш докладна інформація по будинку. Село Віта-Поштова по одеській трасі. Бачите, тут прям клумбочки, грядки прям зроблені, місце під пілетний, труба під пілетний котел, так, зроблено. Тут сховалась за снігом, але є свердловина одна і друга. Басейн, тепловий насос з підігрівом він іде. Сам басейн. І також мостка зроблена прямо до паркомісця. І такі гойдалки, гойдалка є. Молоді сосни є на ділянці. І подивіться сам ще раз будинок. Нагадаю, є горище, металочерепиця дах, утеплено низом. Тут якраз басейн зліва, термодерево. І покажу вам гараж. Гараж на два авто. Одне авто і друге авто. Одне авто і друге авто, перепрошую. І такий ще раз вид на будинок, і тут багато паркомісць. Ворота в моторі, калітка, тут типова вулиця зі шлагбаумом. Таке затишне місце. Що й трохи траси, до трьохсот метрів траси, що й трошки шумить, то не принципово, на мою думку. Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді, запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення.